Огляд та налаштування спортивного електронного годинника від бренду Skmei. Це у нас модель шістнадцять тридцять сім. Корпус годинника виготовлений з А Б С пластику, металева задня кришка ми бачимо. А, є також надпис п'ять А Т М, це означає, що з годинником можна занурюватись у воду. Ось таке яскраве підсвітле-, підсвітлення додаткового циферблату. Також приємний та гнучкий ремінець. Далі також ми бачимо, тут є декілька циферблатів, а саме а, основний стрілковий час, також є секунди та додатковий електронний циферблат, який трохи пізніше розберемось, як налаштовувати. А для того, щоб налаштувати основний стрілковий час, затискаємо кнопку Старт. І ось ми бачимо, час вже налаштовується. Далі, коли вже час налаштувався, просто зупиняємо кнопкою Старт. За потреби можна довести ось так. І основний наш стрілковий час вже налаштований. Будемо приступати до додаткових електронних циферблатів. Так, це у нас секундомір. Та відкрився основний наш час. Затиснули кнопку Reset. Далі кнопкою Mode змінюємо значення. Далі обираємо формат відображення часу дванадцятигодинний або двадцятичотирьохгодинний. І натискаємо далі Reset. Це у нас дата, день тижня, місяць. Затиснули Reset для того, щоб налаштувати. Кнопкою Mode змінюємо значення. Наставляємо тепер дату. Далі кнопку Reset натиснули. Можемо наводити тепер день тижня. Далі це у нас будильник. Натискаємо Reset, точніше затискаємо, і кнопкою Mode наставляємо на потрібний нам час. Далі натиснули Reset і обираємо тепер хвилини. Далі натиснули Reset, вийшли з налаштування і налаштовуємо тепер функцію Dual Time. Затискаємо Reset, кнопкою Mode змінюємо значення, далі Reset, тепер налаштовуємо хвилини, також формат відображення часу і натискаємо Reset. Далі, це у нас секундомір, запускається він кнопкою Reset. Reset кнопка для того, щоб і зупинити його. І тепер у нас годинник повністю налаштований та готовий до роботи.